Кенгуру – це одна з найбільш символічних тварин Австралії, разом з коалами та летючими лисицями. Австралійці називають кенгуру чотири найбільші види роду Macropus. Хоча всі види схожі між собою, вони відрізняються як за розміром, так і за кольором та поширенням. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих стрибунів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Кенгуру, що походять з Австралії та Нової Гвінеї, є травоїдними тваринами. У дикій природі вони зазвичай живуть лише близько 5 років. Однак, якщо про них піклується людина, вони можуть дожити до 25 років. Кенгуру зазвичай живуть групами по 10 і більше особин зі складною соціальною структурою. Вони дуже швидко народжуються, лише за 27-40 днів. Але перш ніж дитинча буде готове досліджувати навколишній світ, воно ще приблизно рік живе та розвивається в сумці матері. Кенгуру рудий є найбільшим сумчатим ссавцем у світі. Самці більші за самок і виростають до 2 метрів заввишки та важать до 90 кілограмів. Кенгуру мають великі еластичні сухожилля в задніх ногах, які діють як пружина під час бігу стрибками. Це допомагає забезпечити більшу частину енергії, необхідної для стрибків, замість використовування м'язових зусиль. Вони можуть стрибати зі швидкістю до 70 км на годину на коротких відстанях і легко підтримувати швидкість 30 км на годину на більших дистанціях. Відштовхуючись потужними задніми лапами, тварини можуть стрибати до 12 метрів завдовжки і до 3 метрів заввишки. Вони використовують хвіст як додаткову ногу на повільних швидкостях, а під час великих стрибків він допомагає тримати рівновагу. Це єдині великі тварини, які покладаються на стрибки, щоб пересуватися. Ви, напевно, звикли бачити жаб і кроликів, які стрибають для переміщення. Однак стрибки насправді досить рідкісне явище у тваринному світі. Швидко пересуватися може бути складно, а стрибки забирають багато енергії. Однак, незважаючи на деякі недоліки стрибків, кенгуру дійсно є найбільшою твариною, яка використовує їх як основний засіб пересування. Вони не можуть ходити задом наперед або стрибати задом наперед. Це пов'язано з їх великими лапами і довгим хвостом, які обмежують їх у цьому русі. Кенгуру – чудові плавці. Якщо їх переслідує хижак, вони інстинктивно стрибають у воду і сподіваються, що їх не будуть переслідувати. Якщо ж хижак йде за ним, наприклад, дінго або дикий кіт, кенгуру може утримати його на відстані за допомогою своїх передніх кінцівок і навіть втопити.
Всі види кенгуру відомі тим, що б'ються за доступ до самок або за обмежені місця водопою. Вони потужні і м'язисті, стоять на задніх лапах з високо піднятою головою і б'ють один одного лапами по голові і плечах, як у боксерському поєдинку. Також вони використовують свій довгий хвіст, який може витримати всю вагу тіла тварини та допомогти завдати потужного удару одразу двома задніми лапами. Більшість бійок відносно короткі і більше схожі на спортивне змагання, ніж на те, як вони відбиваються від хижаків. Кенгуру мають зуби, які рідко зустрічаються серед ссавців. У той час як люди мають один набір дорослих зубів, кенгуру, як і слони, мають більше. Оскільки пережовування трави може бути дуже жорстким для зубів, кенгуру розвинули здатність замінювати зуби, коли вони зношуються. Це явище називається поліфіодонтією, і воно зустрічається лише у двох інших видів ссавців – слонів і ламантинів. Загалом це означає, що їхні зуби постійно замінюються новими. Кенгуру – національний символ Австралії. Як важлива частина культури країни, ви можете знайти зображення кенгуру всюди в Австралії. Найважливіше те, що вони зображені на гербі, а також на деяких грошових знаках країни. Існує також багато урядових організацій, які використовують культовий вигляд кенгуру у своїх логотипах. В Австралії десятки мільйонів кенгуру. У 2020 році австралійський уряд підрахував, що в комерційних угіддях країни налічувалося понад 42 мільйони кенгуру. Тобто, як в Австралії, так і в Новій Гвінеї їх ще більше, але їх не порахували. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!